Доброго дня, я з України. Ось так я розташувалася на своєму столі, і сьогодні в нас буде відео про все насіння, яке я буду висівати в цьому році. Завжди під рукою мій записничок, тут відмічаю, що я хочу посадити, які сорти хочу придбати, взагалі яке насіння потрібно мені придбати для того, щоб висіяти в цьому році. Які сорти помідорів буду вирощувати в цьому році в теплиці і на вулиці, я вам вже відео показувала, є детальне відео і про помідори для теплиці, і про помідори для вулиці. Кожен сорт розказала, розписала, додала фото. І зараз розкажу, що ще, крім помідорів, я вирощую в своєму городі. Почнемо з зелені. Перші посіви я роблю в теплиці, щоб зелень була дуже рання. Ну, в принципі, набор в мене класичний. Петрушка, кріп, салат, шпинат, рукола. Так, базилік я буду сіяти на розсаду і висаджувати потім на вулицю. Так, хочу сказати, що беру і ось такі упакування, ну, тобто професійні в магазинах, і також не один рік беру і ось такі упакування в нас на базарі продають на скляночку або на ложечку. Також насіння досить непогано, гарно сходить і гарний врожай маю. Які сорти зелені буду сіяти в цьому році? Кріп алігатор, дуже гарний кріп, він має дуже велику листову масу, можна його збирати впродовж всього літа, він не переростає, не жовтіє, сію вже не перший рік. Поближче вам буду назви писати. Далі салат одеський кучерявець, також класичний, вирощую вже багато років його. Так, коріандр, ну це в минулому році захотіла донька, то його вирощувала, хоча не дуже його і споживала, ми так його не дуже сильно любимо, тому не знаю, будемо в цьому році вирощувати чи ні. Шпинат в мене Матадор, ось в такому вигляді буде, на вагу я брала, буду його вирощувати. Рукола, назви сорту не знаю, також брала на вагу, ну мені здається, вона вся більш-менш однакова, поки вона молоденька, вона досить ніжна і смачна, потім в неї з'являється гіркота. Якщо це рукола гібрид, то гіркота зовсім-зовсім трішечки відчувається, навіть це не гіркота, а такий гірчичний присмак. Якщо це звичайне насіння, то його краще з'їсти, поки вона ще молоденька, тому що потім гіркота дуже сильна. До речі, сусідка в мене на дачі, вона вирощує руколу як багаторічник. Ну, ось так їй вдається. Вона посіяла, каже, десь років п'ять її в кінці діляночки, і вона потім обсіюється і кожен рік сходить сама. В минулому році вона нас пригощала вже в кінці літа, вона викидає стрілку, обсіюється і тут знову проростає, і знову в неї молоде листячко. Ніколи так не пробувала, але також досить непоганий варіант мати постійну руку. Якщо ви її любите, використовуєте в салатах або просто так на бутерброд кладете. Так, наступне зелені – це в мене базилік. Буду вирощувати ось такий червоного кольору, якщо я не помиляюсь, називається червоний опал. І ось такий просто написано базилік широколисний. Далі висіваю в теплицю редиску. Редиску висіваю завжди тільки в теплицю, завжди сіяла сорт Сора.
Такий класичний сорт, купувала і в професійному упакуванні. Також на вагу сходить гарно, якщо їй дати велику відстань, вона виростає дуже велика і смачна. В цьому році мені порадили гібрид Селеста, тому я взяла його і буду його висівати. Також мені цікаво виростити саме цей гібрид редиски. Далі, що у нас висівається на вулиці по прохолодній ще погоді, це горошок. Горошок Альфа сорт, в мене є і гібриди, але, ну, не знаю, я його висіваю постійно, Альфа, і він мені подобається, гарно він наростає, досить ранній він получається і солодкий. Тому також є вагове упакування в мене цього горошку. Так, ще на вулиці по холоду, по прохолодній погоді висіваємо моркву. Я сіяла і під зиму, сорт нанську сіяла, але посіяла її трішечки, щоб це було мені на ранню морквочку, щоб можна було її прибрати звідти і там потім посадити або розсаду, або щось інше. А для раннього посіву я придбала Болівар, тому що мені рекомендували його. Також придбала Лагуну, рекомендували, і також придбала Канаду. Ну, цій Канаді взагалі зараз дифірамби співають майже в кожному відео, і взагалі багато вона на слуху, скажімо так, тому я вирішила її також взяти, посіяти. Вся ця морква – це гібриди. Також вони стійкі до посухи, і також вони е, йдуть в одне стебло, зберігають цю форму навіть при не дуже сприятливих умовах, не розходяться, знаєте, на дві-три ніжки, як е, звичайна морква, тому буду висівати її. Так, тепер що висіваємо в будинку на розсаду, і також буду вам намагатися розказати по черзі, що спочатку висіваємо. Буду перше висівати це кореневу селеру. В цьому році придбала сорт Діамант і знайшла, був в мене сорт, навіть не бачила, Президент. Сорт Президент вже відкритий в мене три роки, строк годності в нього до двадцять четвертого року. Але я відкрила, він дуже-дуже пахне, має сильний аромат, а вважається, в принципі, що якщо насіння продовжує пахнути, гарний має насичений аромат, то і сходити воно буде гарно. Беру завжди гранульоване насіння, оброблене, тому що воно дуже дрібне і сіяти його важко. Сію завжди на розсаду, тому що коренева селера, для того, щоб вона зійшла гарно і наростила гарний великий коренеплід, її потрібно виростити через розсаду. Я не вирощую листову або черешкову селеру, тому що коли мені влітку потрібні листочки для консервації, для борщу, для салату, я просто зриваю нижні листочки, які знаходяться близько до коренепліду. Тим самим коренеплід відкривається, і тоді, коли його восени збираєш, на ньому мало ось цих додаткових корінців, які беруть на себе поживні речовини.
Так, далі в цьому році висію трішечки капусточки. В, коли в будинку мешкали, не висівала останні два чи три роки ніяку капусту, ні ранню, ні пізню, ні пікінку, тому що в нас було дуже багато слимаків і просто я втомилася з ними боротися. Ну, хочу ще на дачі спробувати. Якщо така ж сама історія буде, то також її не буду більше висівати. Дуже важко доглядати за капустою, коли багато слимаків, тому що вони якось пристосовуються, залазять знизу від ґрунту всередину цієї ніжки і там підгризають, неможливо їх звідти дістати і неможливо ніяк її зберегти, щоб вони туди не залізли. Так, буду висівати пізню капусту мегатон, буквально по кілька штучок, щоб було на осіннє там квашення, наприклад. Висію. Є в мене цвітна капуста біла королева, рання, я її вже висівала, коли в будинку жили, також відкрита пачечка, вона непогано формує качанчик, але я все одно, хоча і пишуть, що вона складає листочки догори, щоб саме качанчик залишився білий, я все одно намагаюсь зверху її чимось прикрити, навіть її листочком, просто зламую листочок, ось так кладу впоперек, щоб сонечко не потрапляло на саму капустинку і вона була біленького кольору. До речі, гарний сорт цвітної капусти ще опал і також гібрид Гудвін, якщо я не помиляюсь, також їх вирощувала непогані. І пікінка в мене тут буквально вісім штучок, також буду вирощувати її через розсаду, висаджувати в теплиці, і це, можна сказати, альтернатива якійсь ранній зелені, наприклад, салату, руколу, шпинату, якщо немає, ось пікінка гарно також плодоносить і можна з неї зривати листочки, коли потрібно. Далі буду висівати на розсаду обов'язково цибулю. Цибулю вже висіваю років п'ять, мабуть, дуже мені подобається. В минулому році показувала відео, але не мала змоги показати, як вона наростає. Тільки ми встигли її посадити, тому що посадила я її в будинку, там, де ми мешкали, а влітку вже хазяйнували на дачі і як вона росла, не бачила. Але збирала в сестри цибулю, показувала вам відео. Сестра так само, як і я, висіває на розсаду, так само висаджує, так само доглядає, тому буду в цьому році показувати вам поетапно, щоб ви вже самі бачили, як доглядаю за нею я, як висаджую і який збираю врожай. Так, сорти обрала в цьому році, це цибуля золотиста, вона в мене з року в рік, але це не сорт, це мене колись давно пригостили, хоча, до речі, вважається, що краще висівати цибулю саме коли вона свіжого збору, але цьому насінню років п'ять-шість навіть, мабуть, воно гарно сходить, сходить перше, ну будемо бачити, коли почну висівати.
Далі салатна цибуля Exhibition, хоча вона і досить мало лежить, на літо, щоб було на салатики, на консервацію, і десь вересень, жовтень вона ще зберігається, тому все одно Exhibition посію. Червону цибулю Кармен буду висівати салатного призначення, напівгострий врожайний сорт, вегетаційний період сто двадцять — сто тридцять днів, маса цибулини п'ятдесят-сімдесят грамів. Написано про е, Кармен. І з минулого року в мене залишилась відкрита пачечка, це червоного кольору, також насіння сорт Веселка. Ось таку цибульку буду висівати. Так, далі висіваємо баклажани. З минулого року в мене залишився сорт, точніше гібрид Казимір. Так, що я для, написала для теплиці, але я вирощую у відкритому ґрунті. Колись один раз вирощувала в теплиці баклажани і перець, мені зовсім не сподобалось, тому що що в перці, що в баклажані величезні, просто громадні кущі, але починають плодоносити так само, як і на дворі, в ті ж самі терміни і по кількості плодів, по розмірах плодів так само. Тому я вже не займаю теплицю ні баклажанами, ні перцем. Так, Казимір для теплиці, сильна велика рослина, темні плоди двадцять-двадцять три сантиметри, вага двісті п'ятдесят — триста грамів, діаметр шість-сім сантиметрів ранній. Ну, я буду всіх по кілька штучок вирощувати, щоб в мене взагалі було десь тридцять п'ять тридцять штучок баклажанів. Далі баклажан Епік, ну, я думаю, його всі знають, дуже сильний, високорослий гібрид, висота дев'яносто сантиметрів, довжина до двадцяти одного сантиметру. Потім Фабіна, також, в принципі, ранній гібрид, це гібрид вже, а, це також в мене були гібриди. Ранній гібрид баклажана, так, відкри-, висота рослини сорок п'ять шістдесят сантиметрів, на рослині шість-вісім плодів. Ну, вони гарні, такі рівненькі, щоб їх можна було смажити і маринувати, наприклад. І ось такий придбала марципан, це також мені в цьому році писали в коментарях, я в минулому показувала році, які величезні баклажани були в моєї сестри. Вона мене пригощала, я робила з них ікру, дуже смачна вийшла ікра, тому що вони не дуже соковиті, але там дуже багато м'якоті і мало зерняток, вони не гіркі, тому що це гібрид, але ми з сестрою не знали назву, а в коментарях написали, що це може бути марципан. Я його придбала, по опису дуже схоже. Так, високоврожайний гібрид, посухостійкий, кущ біля метру заввишки, плоди м'ясисті масою триста-чотириста грамів, окремі до дев'ятисот грамів. У сестри так і було, в неї були дуже великі баклажани. Так, можна вирощувати у відкритому ґрунті та плівкових теплицях. Прекрасний у заготовках і особливо смачна ікра. Ось бачите, навіть написано про ікру.
Так. Далі перець висію, але перець у мене свій, свого збору. У двадцять третьому році я збирала насіння, все свіже, я вам пропонувала до продажу. До речі, досі пропоную, тому що насіння залишилось ще досить багато. Ну, єдиний мінус, що я не знаю назви сортів, але в мене дуже детальний опис, і цей опис я додаю в кожну пачечку, якщо ви в мене замовляєте. Ось, наприклад, перець червоний, смачний, товстостінний, трохи приплискуватий, кущ високий. Ну, ось такий в мене опис. І ще в мою колекцію додалось два сорти, надіслала мені Ольга. Перець солодкий, жовтий, велике золото, Італія написано, і перець Леся. Також мені хотілося, вона дуже схожа на колобок. Колобок в мене в цьому році також є. Це ранній сорт, і він такий невеличкий, дуже гарний, навіть по формі вони дуже схожі. Так, буряк в цьому році вирощую Тітус і Болтарді. Болтарді, якщо я не помиляюсь, це гібрид. Висівала його в тому році, двадцять третьому, на дачі вже висівала, гарно зійшов, був дуже гарний, такого насиченого червоного кольору, такий, як я люблю. Я з білими смужечками не вирощую, завжди використовую для борщу, для, для вінегрету, для будь-яких заготівочок, навіть бурякову ікру робила один рік. Ну, мені вона дуже схожа на заготівку для борщу. Можна його, її також зробити, якщо багато буряку, і взимку використовувати для приготування борщу, щоб не потрібно було, наприклад, підготовлювати буряк, швиденько відкрив баночку, висипав, і борщик через півгодинки вже готовий. Тому бурячок ось такий висіюю. Так, і тепер про огірочки. Огірочків в мене дуже багато, але на цей рік я обрала небагато. Ось всі ці вирощувала в минулому році і не можу про жоден сказати, що він був поганий. Були, на вулиці було дуже багато огірків, в теплиці було менше, тому я в цьому році в теплицю висаджу буквально два кущики для того, щоб отримати ранній врожай. Всі інші будуть рости в мене на вулиці, на шпалері. Я впевнена, що буде достатньо. Зараз розкажу, які вирощувала в минулому році і які досить непогані. Пролікс – це е, такий професійний, так, Вісконсін. Ось такі, ну, описи читати вам не буду, тому що я їх в цьому році не вирощую, але вирощувала їх вдома, і якщо вам буде цікаво, то ви зможете прочитати в інтернеті всі ці описи. Далі Льоша еф один, комахозапильні. Це я вам читаю комахозапильні огірочки. Засолочний, також непоганий в минулому році, досить рясний у мене був. Дарунок осені, він насправді до самої осені плодоносить. Чим він ще гарний, що його можна сіяти всередині літа, і тоді він буде дуже-дуже довго плодоносити, особливо якщо ви посієте його в теплиці.
І конкурент також у мене був, це не висію, ці відкладаю. І на цей рік я обрала з огірочків досить мало. До речі, огірочки всі вирощувати буду в, через розсаду і для теплиці, і для відкритого ґрунту. В минулому році спробувала, мені сподобалось висаджувати огірочки у відкритий ґрунт з розсади, не сіяти, а потім раз не зійшли, два не зійшли. Ну, буває різне. А то, коли висаджуєш розсадою, посадив стаканчики, вже знаєш, що він гарно зійде. Хочу спробувати в цьому році вирощувати насіння в паперових втулках від серветок або від туалетного паперу. Ну, подивлюсь, якщо достатньо в мене назбирається, то буду вирощувати для того, щоб можна було з цією втулкою їх посадити в ґрунт. Це також мені в минулому році підказали в коментарях, тому що втулка, ну, вона паперова, вона невеличка, корінь піде в землю, вона йому нічим не завадить, і від вологи в ґрунті вона дуже швидко розпадеться. Але на початку, поки ще рослинка буде маленька, розсада, втулка буде захищати саме стебло від слимаків, наприклад, тому що навесні слимаків досить багато. Супербебі висаджую один в теплицю, інші на вулицю. І Арктику також висаджую один в теплицю, інші на вулицю. В минулому році Арктика в мене почала перша віддавати плоди в теплиці. І вона дуже гарна, насправді дуже гарний сорт. До цього моїм фаворитом був Бьорн. Вирощувала його в будинку, коли ми ще жили в теплиці. Він гарно плодоносить. Всі ці гібриди, які вам зараз назву, вони мають букетний тип плодоношення, тобто в одному міжвузлі зав'язується по кілька плодів. Ну, кілька буде, пишуть, що може бути і шість, і сім, і насправді може бути таке, але потрібно гарно підживлювати, гарно поливати, тому що для того, щоб рослина в кожному міжвузлі, уявіть собі, виросла шість-сім плодів, і були в неї сили їх прокормити, їх забезпечити поживними речовинами і вологою, то потрібно цьому дуже велику увагу приділяти. Далі, Еколь з минулого року залишилась і в, і в цьому році також придбала, висію на вулиці, і Кароліну. Все це гібриди, висію їх на розсаду для вулиці, гарно плодоносять, перевірені, а десь ще в мене був Бьорн. Ага, ось він. Ось, і буде Бьорн обов'язково. Так, кабачки. Зелений цукіні – це в мене був Тарміно гібрид, і білий – це був Кавілі. Вже багато років висіювала їх, мені подобались. В принципі, завжди кабачки вирощую через розсаду. Але в цьому році взяла Іскандер, тому що також колись давно його вже вирощувала. В цьому році багато, знову ж таки, про нього почула гарних відгуків і хочу, щоб вони в мене були до осені. А Іскандер, саме кажуть, якщо за ним гарно доглядати, він не так сильно хворіє, не жовтіє листя і він до осені гарно плодоносить.
З кабачків роблю і ікру, і дуже багато роблю в'ялених кабачків, сушених. В цьому році ще робили кабачки як ананаси. Насправді дуже-дуже смачний рецепт. Влітку вам його покажу, не пам'ятаю, якщо показувала в двадцять третьому році, то просто нагадаю. А якщо ні, то покажу. Ну, ми відкривали з донькою, для салату використовували, ну, смачнючі взагалі. Якщо заплющеними очима не бачити ці шматочки, можна точно сказати, що це ананаси. Кабачки завжди вирощую також через розсаду, висаджую на теплу грядку. Як роблю грядку, нагадаю, коли буду робити навесні, тому кабачки в мене досить ранні. Можна сказати, це перші овочі, які в мене з'являються на городі. Це у відкритому ґрунті, це кабачки і з теплиці це огірочки. Так, все, це по овочах, що я вирощую в цьому році. І декілька квіточок хочу посадити. Так, зібрала чорнобривці жовті з теплиці. Думаю, всі бачили їх в теплиці в минулому році, коли я показувала теплиці, вони в мене вздовж стежки росли і на городі також росли, тому я хочу посіяти і виростити. Ну, я, швидше за все, посію їх вже в теплиці і просто звідти розпікірую, по всьому городу їх розсаджу. Також цинію прислала мені Ольга, коли присилала мені перчик Лесю і інше насіння, прислала ще цинія червона. Також її хочу посадити, дуже дякую за такий подаруночок. І хочу ще посадити жоржини махрові. Це однорічні жоржини, хочу також їх через розсаду вирощувати, для того, щоб, ну, вже досить рано вони почали квітнути. Чомусь мені в цьому році хочеться виростити жоржини високі, якщо придбаю, може десь вже у нас на базарі навесні будуть продавати, посажу вздовж паркану, а низенькі можна посадити в горщики і в кошики в мене є, які стоять все літо в мене на сходинцях в будинок. Ну, будь-куди, в будь-який квітник, це однорічні і це махрова суміш, що написано. Рослина однорічна, стебла міцні висотою сорок-шістдесят сантиметрів, суцвіття великі, махрові, діаметром шість-дев'ять сантиметрів, різноманітного яскравого забарвлення. Для більш раннього цвітіння вирощуємо через розсаду. Ну, також колись давно вирощувала, хочу ще в цьому році виростити для того, щоб зробити свою дачу, свій квітник, свій сад ще більш яскравим. Ну, ось і все, начебто про все насіння, яке запланувала в цьому році посіяти, вам розказала. Зараз подивлюся ще раз, ось так пишу собі завдання на цей рік, що хочу посадити, що хочу посіяти. Так, ага, одразу побачила, що писала собі посадити під знаком питання Кавуни й дині, але не знаю, поки що я не наважуюсь, ну не сильно знаю, як їх вирощувати, колись сіяла, коли ще жили в будинку, нічого в мене не вийшло, тому навіть поки що не знаю, саджати чи не саджати. І також ще гарбуз. Також ось в такому пакуванні, ну, точніше не пакування, це я сама збирала. Так, тут одне написано гітарний і друге написано арабатський. Це також для того, щоб в'ялити, для того, щоб робити заготівочку на зиму, які заготівочки з гарбуза роблю, показувала вам. І, до речі, зібрали з батьками те насіння з гарбуза, що нас пригощала сусідка на дачі. Величезний гарбуз, дуже смачний, дуже такий він, знаєте, м'ясистий, мало з нього соку, але дуже гарна з нього запіканка сирно-гарбузова получається. Я його заморозила і шматочками, і в пюре, тому, може, посаджу ось таких і посаджу ще ті великі гарбузи. Але я думаю, що вони займають дуже багато місця. Ну, подивлюся одним словом. Може, ще щось придумаю. До весни ще далеко до посіву, до посадок, і як почнеться вже тепло, захочеться посадити і посіяти все завжди так, тому що з'являється настрій щось робити, робити навколо себе красу, і щоб було і приємно, і гарно, і смачно. Ще хотіла вам сказати, що придбала, окрім насіння, ось такий оздоровлювач ґрунту. Використовую або його, його використовую вже два роки, або використовую фітоспорин. Завжди, коли вирощую розсаду, намагаюся поливати якимось знезаражуючим препаратом. Розсаду вирощую завжди з покупного ґрунту, але все одно знезараджувати її намагаюсь. Так, фітоспорину не було, тому ще в мене є такий пункт, обов'язково його придбати. Я беру завжди фітоспорин пасту, і цього одного пакету достатньо на весь сезон. Спочатку я проливаю ґрунт перед тим, як готую до посіву, потім впродовж всього часу, поки в мене росте розсада, також додаю його. Його додавати можна в кожен полив, нічого страшного від цього не буде. Це біопрепарати, які можна додавати в кожен полив, і ґрунт від цього стає тільки кращим. І також, коли висаджую вже в город, також проливаю одразу, коли висаджую водою з фітоспорином. Потім впродовж літа також намагаюсь хоча б там один раз на два тижні пролити водичкою з фітоспорином. Тому що ось у відео про помідори було, були коментарі, що в минулому році хворіли фітофторою і взагалі часто хворіють. Ну, я думаю, що для того, щоб помідорчики не хворіли, фітофторою потрібно в першу чергу знезараджувати і лікувати ґрунт, тому що я думаю, що фітофтора все ж таки знаходиться не в помідорах, не в стеблах і навіть не в насінні, а знаходиться в ґрунті. І краще його поливати впродовж літа. Ну, фітоспорин він не дуже дорогий. Ось я питала, сорок п'ять гривень коштує фітоспорин паста. Якщо його достатньо на весь сезон, то ну, хіба це зараз дуже дорого? Я вважаю, що ні. І також оцей оздоровлювач ґрунту, його також дуже мало потрібно, десять мілілітрів на п'ять літрів води, наприклад, для розсади. Уявіть, скільки розсади можна пролити п'ятьма літрами води, а тут тридцять п'ять мілілітрів в пакуванні, і зараз воно коштує в новій лінії, я брала, навіть акція нього зараз тринадцять дев'яносто п'ять чи щось таке. Ну, намагаюсь придбати зараз, щоб потім вже в мене були під рукою ці препарати. Робити обробку від фітофтори помідорам я вже не роблю, мабуть, я не знаю, років шість-сім, взагалі нічим не обробляю. Можу обробити, знову ж таки, фітоспорином, можна, можу обробити, зробити розчин йоду, соди і сироватки, можна, можна зробити розчин марганцовки, можна зробити розчин перекису і просто обробити. Ну, це такі профілактичні народні методи, які, ну, запобігають захворюванням, але ж все одно, я, якщо ґрунт хворий, то, мабуть, народні методи не дуже цьому допоможуть. Ну, ось і все на сьогодні. Заходьте на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Буду дуже вам за це вдячна. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.